В Україні все більше людей хочуть захистити своє майно. Після початку повномасштабного вторгнення чимало місцевих жителів виїхали за кордон, залишивши свої помешкання без нагляду, а цим охоче користуються мародери та злодії. Щоб не дати можливість шукачам легкої наживи нишпорити у вашому домі, пограбувати та пошкодити кровно зароблене, вінничанам пропонують поставити житло під нагляд поліції охорони.
Управління поліції охорони надає великий спектр охоронних послуг. Це технічна охорона, фізична охорона, тілоохоронці. Ми маємо найбільше покриття наших груп реагування, який на сьогоднішній день є двадцять вісім груп в Вінницькій області.
Сповіщення про спрацювання системи сигналізації миттєво надходить на пульт централізованого спостереження. Тож група реагування прибуває на місце в найкоротший термін.
Пульт централізованої охорони наш сертифікований і приведений до європейських вимог і стандартів. Такий пульт у нас один в області. Під час блекаутів ми відпрацювали надійно, нормально, охороняли всі об'єкти, так як наш пульт забезпечений двома резервними вводами живлення з різних підстанцій та бензодизельними генераторами. Також у нас є резервні канали зв'язку і є Starlink.
У працівників поліції охорони є законне право на носіння та застосування вогнепальної зброї, а у воєнний час це неабияка перевага.
Після отримання сигналу тривоги ми якнайшвидше, найкоротшим шляхом прибуваємо на місце виклику. Якщо є порушник, негайно його затримуємо, доповідаємо відповідні служби, викликаємо слідчо-оперативну групу. Далі слідуємо в райвідділ. На озброєнні в нас А К С У сімдесят чотири і П М вогнепальна зброя.
Охоронний сервіс вже оцінили понад чотириста тисяч фізичних та юридичних осіб. На Вінниччині під захистом поліції охорони понад шістнадцять тисяч об'єктів. І кожного дня цей список поповнюється новими замовниками послуг.
Я багато працювала і працюю над тим, щоб моя оселя була така, як я про нього мріяла. Тому хочу зберегти все те, що я на даний час маю.
Працівники поліції охорони допоможуть з вибором обладнання, системи відеонагляду, датчиків та інших технічних засобів.
У нас є безпровідна система Ajax. Вона знаходиться у нас тут. Що можу порадити вам в будинок? Це датчик відкриття дверей. Він виглядає у нас отак.
Можу запропонувати вам датчики руху в кімнати. Вони виглядають ось так. Є до цієї системи у нас клавіатура сенсорна.
Також спеціалісти монтують та обслуговують обладнання, яке допоможе попередити не лише злочин, а й чимало побутових неприємностей.
Є тут у нас датчики, які реагують на відкриття, на рух. Також ми ставимо датчики на дим, на затоплення, на угарний газ, які підключаються на пульт нашої охорони. Виїжджає група затримання, наряд охорони. Також всі ці сповіщення може бачити хозяїн в себе на мобільному додатку.
Нині в рамках проєкту «Варта вашої оселі» діють пільгові умови підключення помешкання до пульту централізованого спостереження. Монтажні роботи обійдуться в сто гривень, а щомісячна абонентська плата від двохсот п'ятдесяти. Це ціна вашого спокою, адже безпека житла в нестабільний час – одна з критичних потреб сьогодення.